На традиційну зустріч з ветеранами Великої Вітчизняної війни, учасниками бойових дій, членами президії районної організації ветеранів прибули народний депутат України Дудка Олександр Іванович, голова районної ради Попович Олександр Олександрович, Гуляйпільський міський голова Неміч Олексій Григорович, прокурор району Семиголовський Дмитро Сергійович, начальник Гуляйпольського Р О В Д Боровик Вадим Володимирович, районний військовий комісар Василіаді Дмитро Володимирович, заступники голови райдержадміністрації, начальники управлінь і відділів райадміністрації, керівники установ, підприємств та організацій, закладів соціальної сфери району, представники засобів масової інформації, депутати районної та міської рад.
Перше ніж надати слово виступаючим, я хотів би поінформувати шановний загал, шановних ветеранів, що наша зустріч буде складатися з декількох моментів. Перше – це виступ голови районної державної адміністрації, привітання народного депутата, відповіді на запитання шановних ветеранів. Друга частина – це концерт, який підготувала учнівська молодь загальноосвітніх шкіл міста. Далі після цього ми з вами йдемо фотографуватись, фотограф уже прийшов, і зробити фото з нагоди шістдесят восьмої річниці перемоги. А четвертий момент – це участь в відкритті районної дошки пошани, яку ми традиційно напередодні Дня перемоги вже багато десятків років в Гуляйпільському районі проводимо. Це от такий план. Дозвольте мені надати слово голові Гуляйпільської районної державної адміністрації Гурі Олександру Петровичу.
Почуття і дзвони пам'яті, що б'ють у людські серця. дев'яте травня – це свято відважних, стійких, патріотичних і мужніх людей. Це подвиг воїнів, рівна якому не знає планета. Тому завжди всі свої добрі починання, справи, рішення, пріоритети в спільній роботі органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування направлені на покращення добробуту та життєдіяльності кожної території. Сільське господарство вже на протязі багатьох, багатьох років залишається провідною галуззю економіки та основним наповнювачем місцевих бюджетів. В районі стабільно працює двадцять п'ять крупних сільськогосподарських підприємств та тридцять дев'ять фермерських господарств. дві тисячі дванадцятий рік для аграріїв району вдався надзвичайно складним.
Наш район отримав з площі тридцять п'ять п'ятсот сімдесят п'ять, тридцять п'ять тисяч п'ятсот сімдесят гектарів сімдесят одну тисячу двісті п'ятдесят тонн зернових і отримана врожайність двадцять центнерів з гектара. Це п'ятий показник в області. Валовий збір соняшнику склав п'ятдесят один і шість десятих тисяч, сто тридцять три тисячі гривень. Темп зростання обсягу реалізації промислової продукції до попереднього року становить сто п'ять і чотири десятих відсотка. Продовжує нарощувати обсяги виробництва приватне підприємство «Наніка». Його продукція аж ніяк не поступається в якості продукції інших хлібозаводів області. І при цьому її ціна в роздрібній торгівлі нижча. Сьогодні <clears throat> це підприємство забезпечує хлібобулочну продукцію сімдесят відсотків жителів нашого району. Щорічно збільшується обсяг капітальних інвестицій. Так, обсяг капітальних інвестицій за дві тисячі дванадцятий рік склав п'ятдесят сім мільйонів вісімсот тридцять тисяч, що на двадцять чотири і одна десята відсотки більше проти, проти попереднього року. Зрозуміло, для реалізації інвестицій, для вирішення проблемних питань потрібні кошти. По деяких моментах навіть кошти немалі. Тому ми активно приймаємо участь в всіх програмах рівня і державного рівня, обласного, районного рівня. Для, е, за рахунок субвенцій державного бюджету на соціально-економічний розвиток, а в дві тисячі дванадцятому році це склало два мільйона гривень, та співфінансування з місцевих бюджетів дев'яносто шість тисяч, виконані будівельно-монтажні роботи на семи об'єктах. Це капітальний ремонт будівлі районного краєзнавчого музею в місті Гуляйполе. Це реконструкція системи опалення «Лідер» та спеціалізований ЗОЖ з установкою модульного блоку. Техпереоснащення топочного дитячого садку в селі Верхня Терса. Капітальний ремонт водопроводу з заміною башти Рожновського в селі Новозлатопіль. Капітальний ремонт водопроводу в селах Приютне, Долинка. В результаті встановлення цих модульних блоків двох навчальних закладів економія бюджетних коштів склала сімсот п'ятнадцять тисяч. В рамках проєкту, міжнародного проєкту Є С ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» виконані в дві тисячі дванадцятому році слідуючі будівельно-монтажні роботи. Це реконструкція вуличного освітлення в селі Маліновка з використанням енергозберігаючого обладнання, заміна вікон на металопластикові в Воздвижівському навчальному комплексі, реконструкція системи водопостачання в селі Залізничне та у селі Рівнопілля. В кінці дві тисячі дванадцятого року розпочаті роботи по проведенню поточного ремонту системи водопостачання в селі Темирівка. Загальна вартість цих всіх проєктів становить шістсот п'ятдесят тисяч.
З фонду охорони навколишнього природного середовища обласного бюджету в дві тисячі дванадцятому році виділено і освоєно на продовження робіт по реконструкції очисних споруд шість мільйонів двісті двадцять шість тисяч. три мільйони сімсот виділено на будівництво полігону твердих побутових відходів в місті Гуляйполе. три мільйони дев'яносто п'ять тисяч на проведення реконструкції самопливного каналізаційного колектору, колектору в місті Гуляйполе. На ремонт та утримання доріг комунальної власності в дві тисячі дванадцятому році спрямовано коштів державного бюджету на суму один мільйон триста сорок шість тисяч гривень. За рахунок цільових екологічних зелених інвестицій, Кіотський протокол, виділені кошти в сумі сім мільйонів двісті дев'яносто три тисячі. Це на такі три об'єкти, як Ц Р Л, поліклініка, другий об'єкт – це ЗОШ номер один та е, «Лідер», третій об'єкт. На сьогоднішній день роботи Кіотського протоколу по зелених інвестиціях в «Лідері» закінчені, а е, в лікарні і в ЗОШ номер один роботи продовжуються. В цьому році заплановано роботи закінчити. Ведеться газифікація південно-східної частини району, сіл Успенівка, Новомиколаївка, Полтавка, Малинівка, Червоне, Новозлатополь, Марфопіль та Добропілля. Крім того, в дві тисячі дванадцятому році значна увага була приділена покращенню матеріально-технічної бази закладів соціальної сфери. Було придбане медичне обладнання та автомобіль швидкої медичної допомоги для центральної районної лікарні на загальну суму більше двох мільйонів гривень. Повністю збережена мережа закладів освіти. У дві тисячі дванадцятому році для них було придбано два шкільних автобуси на суму сімсот шістнадцять тисяч та сімдесят шість комп'ютерів на суму триста п'ятдесят п'ять тисяч. Соціальна політика району спрямована на забезпечення своєчасної виплати заробітної плати, пенсій та інших соціальних виплат, підвищення доходів населення, надання адресної допомоги найбільш вразливим його верствам. До речі, ми входимо в шість районів області, які на протязі декількох років не мають заборгованості по заробітній платні всіх економічно активних підприємств та бюджетної сфери. Середньомісячна заробітна платня по району за дві тисячі дванадцятий рік складає дві тисячі сто сорок сім гривень. Підводячи підсумки доповіді, хочу сказати, що завдяки роботи, злагодженій роботи команди, команду, яку створив Олександр Іванович Дудка, який постійно під його підтримки, тільки завдяки підтримки Олександра Івановича ми залучено в дві тисячі дванадцятому році двадцять вісім мільйонів гривень. Це достатньо за всі роки незалежної України Гуляйпільський район скільки не мав допомоги і скільки коштів на покращення життєдіяльності в нашому районі. Тому зрозуміло, величезна вам подяка, Олександр Іванович, і ми зобов'язуємося і в подальшому працювати, не зменшувати темпи і в подальшому працювати і розвивати соціальну сферу. І район дві тисячі дванадцятий рік Закінчив по рейтингу серед двадцяти районів області четверте місце. Тому зрозуміло, що метою соціально-економічного розвитку у дві тисячі тринадцятому році та подальші роки є підвищення якості життя населення, його довіри до влади на основі економічного зростання та реалізації програм економічних реформ в районі. Дякую за увагу.
До слова запрошується для привітання народний депутат України Дудка Олександр Іванович.
Добрий день, шановні і дорогі мої земляки-гуляйпольці, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани всіх локальних воєн, шановні солдатські вдови, якщо вони тут є, діти війни, і ще раз, шановні мої гуляйпольці, я щиро і сердечно, перш за все, хочу привітати вас із шістдесят восьмою річницею Великої перемоги в Великій Вітчизняній війні. І дійсно цей день, який ми вшановуємо от такими зібраннями, він повертає нас в ті часи великого народного подвигу, подвигу наших прадідів, дідів, батьків, які все зробили для того, щоб ми з вами мирно жили. І в кожній державі і її народу є свої особливі дати, дати, які становлять історію, дати, які становлять пам'ять, дати, які є гордістю країни. Так от така дата є і назавжди залишиться. Це дата дев'яте травня, День перемоги. І, звичайно, ми вшановуємо світлу пам'ять всіх тих, хто ціною свого людського, свого життя врятував людство від фашизму. Сьогодні ми низько вклоняємося живим ветеранам. Сьогодні ми низько вклоняємося героїчним трудівникам тилу, які винесли на своїх плечах все те лихоліття страшної війни і крок за кроком відбудовували нашу молоду державу. І це, звичайно, є серйозним таким кроком для нашої молоді. Я хотів, звертаюсь для молоді, яка присутня тут, якої немає, щоб цей урок був повчальний. І ви знаєте, що багато на сьогоднішній день, на превеликий жаль, це я говорю вже зі стін Верховної Ради, знаходиться людей, які хочуть переписати історію, але ми їм цього не дамо. Ви знаєте, що на останніх слуханнях політична така сила, як «Свобода», всі ви її чули, навіть не проголосували за відзначення шістдесят восьмої річниці з Дня Великої Перемоги і сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників. Але ми з вами знаємо історію, ми не дамо її повернути. Ми ще раз і ще раз низько вклоняємося, і в наших серцях золотими літерами викарбовані імена тих, які захищали і Гуляйпільський район, і нашу Запорізьку область, і в цілому Україну.
Тож із святом всіх вас, шановні і дорогі мої земляки, щастя, міцного здоров'я вам, родинного затишку, Божого милосердя, всього світлого і доброго.
Шановний Олександр Іванович, користуючись нагодою, дозвольте звернутися з проханням вручити державні нагороди згідно указу Президента України матерям-героїням, які проживають в Гуляйпільському районі. Указом Президента України Віктора Федоровича Януковича нагрудний знак до почесного звання «Мати-героїня» вручається Денисенко Ользі Іларіонівні, матері п'яти дітей. Паливоді Валентині Олексіївні, матері шести дітей. Репетун Ользі Іванівні, матері п'яти дітей. Дякуємо, Олександр Іванович. Шановні наші ветерани, шановні земляки, ми в переддень шістдесят восьмої річниці перемоги відвідуємо по традиції ветеранів, учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни, інвалідів Великої Вітчизняної війни першої, другої групи, третьої, за місцем проживання. Вчора ми з керівництвом району відпрацювали сільські території. І на сільській території сьогодні проживає двадцять чотири чоловіка, ваших побратимів. Сьогодні ми цю роботу після тих заходів, про які я говорив, продовжимо в місті. І сьогодні наші учасники нашого зібрання якраз проживають більшість в місті, і вони отримують нагороду дев'яносторіччя утворення Гуляйпільському району, яка була затверджена у березні і керівникам деяким вже вручена. І було прийнято рішення всім п'ятдесяти трьом чоловікам, яких залишилось, на превеликий жаль, на території, така нагорода вручається в переддень Дня перемоги. Так що ми вас вітаємо з цією заслуженою нагородою, тому що ви її варті, шановні наші ветерани. А зараз, після виступів Олександра Івановича, Олександра Петровича, ми звертаємось до вас, коли ми зустрілися, може є запитання ветеранів Великої Вітчизняної війни до президії, будь ласка, задавайте. Або, може, хтось бажає з вас виступити.
Ну, я думаю, що ми вашому лідеру надамо слово. Віктор Іванович записався і сказав, що Павло Павлович, я обов'язково декілька слів сьогодні скажу. Віктор Іванович. Крупій Віктор Іванович, голова районної ветеранської організації.
Я вітаю всіх присутніх і вітаю із наступаючим святом. Коротенька інформація. Коли я десять років тому назад приймав ветеранську організацію, в ній налічувалося більше трьохсот ветеранів Великої Вітчизняної війни, фронтовиків. Я не говорю вже про учасників бойових дій і так далі. Це були фронтовики триста чоловік. На сьогодні ви чуєте, що їх залишилось п'ятдесят три. Частина з них тут перед вами, інші, на жаль, не зможуть. Із-за хвороби не можуть появитися. Павло Павлович сказав, що да, дійсно, кожного за ініціативи Дудки Олександра Івановича вже чотири роки ми відвідуємо кожного ветерана. На дому, лежачий він, ходячий. Олександр Іванович із своїми помічниками, своїми заступниками вітають кожного ветерана у себе вдома. Ця робота продовжується і зараз. Ми, Павло Павлович вже сказав, ми працюємо і вчора, і сьогодні будемо працювати в цьому напрямку. Але що я б хотів сказати? Не дивлячись, не дивлячись на те, що було триста чи п'ятдесят, але турбота адміністрації і Гури Олександра Петровича, і Науменка Павла Павловича, значить, ні скільки не зменшилась, навіть збільшилась. Е, от зараз наші члени президії поїхали, і ветерани поїхали на марафон пам'ять, і дуже приємно про те, що ми вже знаємо, що вже наш район, наш район, я думаю, що він займе навіть перше місце по збору е, коштів на марафон пам'ять. Вже більше тридцяти п'яти тисяч там вже наш район за допомогою вас. І я дуже вдячний вам усім за те, що ви дійсно не жалієте таких коштів, тому що вони вернуться до нас у район, і ці кошти підуть і в тому числі і на ветеранів, і на підписку газети, і на проведення торжеств, і на матеріальну допомогу, і таке інше. Хоч це і невеликі кошти, але все ж це буде допомога нашим ветеранам. Я дякую вам за таку підтримку. І, звичайно, ще раз хочу наголосити, що без Олександра Івановича, без Олександра Петровича така б робота неможлива просто була. Тому ми б не могли б таке зробити, таку роботу провести, яку надали вони допомогу для нашої ветеранської організації. Велике спасибі вам.
Спасибі, Віктор Іванович. Бачу, не піднімають руки ветерани. Спасибі вам за ті питання, які ви ще задасте. А зараз тоді дозвольте мені оголосити другу частину нашої зустрічі і надати слово нашій учнівській молоді і переглянути всі в місті невеличкий концерт.